У житті кожного із нас є тільки два шляхи – змиритися з тим, що маємо, або взяти на себе відповідальність і змінити своє життя на краще, казав американський письменник Деніс Уетлі. Наші журналісти готові показати, як зробити вибір на користь якості, адже гідне життя без якості неможливе. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите: ловись рибка на гачок та стрибай у юшку, що додасть страві особливого смаку.
Снимаем пробу. Уха высшего класса. Можно брать тарелки.
Сальце, м'ясце та спеції в одному кілечку. Як обрати інгредієнти для домашньої ковбаси?
Дуже смачна ковбаса, просто пісня.
Ще в XI столітті юшкою називали усі рідкі страви, їх розрізняли за основними інгредієнтами. Нині ж юшкою називають суп із свіжої риби. Французи стверджують, що саме вони свого часу вдосконалили її рецептуру. Це твердження спростовують українські рибалки, кажуть, що тільки вони можуть приготувати справжню юшку. Їх вміння переймали наші журналісти.
Жінка на рибалці, як і на кораблі, шукайте неприємностей. Цій прикметі я б на вашому місці не дуже вірила, адже авторство за самими рибаками. Власне, вони жартують, справа їхня надто інтимна. А тому останній шанс для нас зазіхнути на святе – це телеекран. З його допомогою розповідаємо чоловічі секрети, більше того, навчимося готувати справжню рибну юшку. У ролі експертів двоє рибалок. Один хизується, 20-кілограмового сома за хвоста упіймав, інший щуку вполював. Якщо вірити, то у повен зріст. Хлопці з гордістю розповідають нам про закони нелегкого ремесла.
Нельзя жареную рыбу брать, тюльку с собой на рыбалку. Это плохая примета одна. <laughs> Нет. Консервы рыбные, все полностью рыбные брать нельзя. Ну как нельзя? Такой закон рыбаков.
А як же, якщо риба у воді раптом запримітить родичів на суші, з уловом можна розпрощатися. Таке не для нас. Нам потрібна багата здобич, ще й декількох видів. Для класичної юшки, за словами рибалок, обирають ту рибку, що дає прозорий навар і солодкуватий присмак. Це може бути судак, окунь, йорж. Що смакує краще, рибалки ще не вирішили.
Щука нет, не так сильно.
Ну да.
Но считается лучшая рыба, ну, как бы уха с окуня.
Окунь, да. Она меньше костлявая. Ну, сом. Сом, особенно голова от него. О, это самая хорошая уха будет.
Суперечки суперечками, але досвід показує, яку рибу зловиш, з такої і уху звариш. Сьогодні на наживку рибаків здебільшого клює короп і плотва. Маленькі дзвіночки на водилах сповіщають про чергову удачу. Я б вам розказала, скільки ми риби наловили, та рахувати її мені заборонили. Це ще одне правило – здобич можна тільки зважувати.
Уха будет. Но тут от силы где-то 1,5 до 2 килограмм. На уху достаточно.
А якщо так, то можемо облаштовувати польову кухню. Розпалюємо вогнище, готуємо усі необхідні продукти. Для юшки нам знадобиться картопля, цибуля, морква, перець та лаврове листя. А як щодо риби?
Рыба потом.
Рыба потом.
Справа у тому, що риба додається в останню чергу, проте чистимо її ми одразу.
Плавники мы не убираем. Икру я выкидываю, то что она сейчас сильно толстая, икра. В ухе она лишняя будет.
Рибалка додає, краще, щоб впольована рибка була дрібною, тоді і уха вийде наваристою. А тим часом вода у казанку закипіла. Підсолюємо її та відправляємо туди рибні голови. Саме вони першими потрапляють до юшки, але ненадовго. Як тільки підморгнули білими очима, можна витягати. Далі черга овочів.
Мы сейчас бросаем ранее помытую картошку и морковка туда же.
Картопля от-от звариться, тож саме час додати перець, лаврове листя і цілу цибулину. Врешті основа страви – рибка – теж скоро потрапить до казанка.
Так, дело пришло к рыбе. Рыбу кидаем на 1,5 минуты, и рыба будет готовая.
Лишаються дрібниці. Приправляємо юшку горілочкою і тушимо у ній розпечене поліно. Мета у нас суто профілактична. Спирт і активоване вугілля захистять шлунок від будь-яких несподіванок.
Снимаем пробу. Уха высшего класса. Можно брать тарелки.
Ні, майте терпіння. Нехай юшка настоїться під кришкою ще 15 хвилин. Саме так страва примножить свої достоїнства. Перечекали? Тоді розливаємо уху по мисках, щедро приправляючи свіжою зеленню. От тепер інша справа. Смачніше і не шукайте.
Это оно. Рыба чистая. Кушать можно.
Васька, як тобі? А?
Хороша.
Хорош?
100 кілограмів та 100 метрів завдовжки – такі параметри домашньої ковбаси рекордсменки, яку приготували торік у Запоріжжі. Смажили її на сковороді діаметром 2 метри. Наша Лариса Суровська за рекордами не гониться, втім знає, де найдешевше купити смачну домашню ковбасу.
Потрапивши на базар, ми пішли на найсмачніший запах і опинилися біля прилавків з готовою домашньою ковбасою.
Доброго дня! Ми бачимо, у вас тут домашня ковбаса продається. А скільки коштує?
Вона коштує 100-120 гривень.
А таке кільце скільки заважить?
Бувають різні кільця, може бути 800 грам, може бути кілограм.
Не гаючи часу, жінка почала різати шматки на пробу. Ми від частування не відмовилися.
Дуже смачна ковбаса, просто пісня. Зараз довідаємося у продавчині, як вона її готує. Скажіть, будь ласка, а що ви сюди кладете?
Ну, насамперед треба якісне м'ясо, домашні свинки, якісне м'ясо, щоб воно було свіженьке. Ні в якому разі не заморозка. Свіже м'ясо, дуже м'ягеньке, соковите салко, для того, щоб вона була сочна і таяла в роті. Звичайно, треба не жаліти перчику, часничку домашнього такого, щоб вона була смачна, остренька.
Довідавшись про складові, ми вирішили з'ясувати їхні пропорції.
На кілограм ковбаси скільки потрібно м'яса, скільки сала?
Ну, дивіться, якщо кілограм колбаси, то кілограм потрібно м'яса і грам 300 сала.
Скуштувавши на халяву ковбаси і випитавши рецепт, ми йдемо купувати свої продукти для приготування домашньої ковбаси.
У м'ясному ряду м'ясо на будь-який смак. Ми знайшли жінку, котра торгує свининою.
Ми купуємо складові для домашньої ковбаси. Нам потрібно кілограм м'яса. Яке ви нам порадите?
Можна взяти надпочечну часть, можна взяти ошиєчну часть, можна лопаточку взяти на колбаску. М'яско стоїть 55, 60 і 50 гривень. На любі гроші є м'яско.
За м'ясо з'ясували, тепер треба про кишки довідатись.
Скажіть, будь ласка, а кишки можна у вас купити?
Ні, ми кишечками не торгуємо. В супермаркеті купите свіженькі, чищені, гарнесенькі кишечки. Начините собі колбаску.
Така прикрість. Виявляється, на базарі кишки не продаються. Значить, будемо купувати сало. Його на прилавку чимало.
Можна додати кусочок почерьовки. Це теж те ж саме додається і буде м'яка і сочна колбаска.
Визначившись, ми вирішили купувати.
Добре, зважте нам тоді, будь ласка, ось оцей шматочок. Тут буде кілограм?
Повинно бути. Якраз кілограмчик.
А дуже добре, скільки коштуватиме?
Це за 50 гривень.
Прекрасно. Тоді нам ще 300 грамів сала.
Тонченько, тонченько якого? Можна на колбаску любого взяти.
Можна любого.
Придбавши м'ясо та сало, ми попрямували до прилавку з часником.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми купуємо продукти на ковбасу, вже все купили. Нам потрібен часник. Який у вас є часник?
Ось, дивіться, наш є часник дуже хороший на ковбасу, дуже ароматний. Хороший часничок.
А це у вас молодий.
Це в нас молодий, так.
А скільки коштує?
Оцей у мене коштує 7 гривень, оцей у мене коштує 1 гривню за головочку. Ви вибирайте, який вам подобається.
Це молодий, так?
Молодий, так.
Звісно, нам сподобався той, що за гривню. Головки буде досить.
Для приготування домашньої ковбаси нам лишилося лише купити кишки в супермаркеті. Вони коштуватимуть 10 гривень. Тож усього інгредієнти нам обійдуться в 68 гривень. А як ми пам'ятаємо, кілограм уже готової продукції вартує 120 гривень. Тож у нас явна економія.
На інших ринках такий набір коштуватиме стільки. Столичний ринок – 51 гривня, ринок «Юність» – 59 гривень, Одеський ринок – 55 гривень, Бессарабський ринок традиційно найдорожчий – 84 гривні. У наступній частині програми ми розкажемо про таке. Бактерії-чарівниці. Без чого кефір не кефір. Як вибрати справжній кисломолочний продукт.
Надо смотреть на то, в каком температурном режиме содержится эта продукция.
Коли сонце перетворюється на монстра, як з ним потоваришувати?
Для начала, для первых принятий солнечных ванн необходимо использовать более высокий фактор защиты.
Далі у програмі ви побачите. Бактерії-чарівниці. Без чого кефір не кефір. Як вибрати справжній кисломолочний продукт.
Надо смотреть на то, в каком температурном режиме содержится эта продукция.
Коли сонце перетворюється на монстра, як з ним потоваришувати?
Для начала, для первых принятий солнечных ванн необходимо использовать более высокий фактор защиты.
Цей напій варто пити невеликими ковтками та не більше 200-400 грамів на добу. Він не має бути холодним, ідеальна температура для нього кімнатна. Мова про кефір. Втім, найголовніше, напій має бути якісним. Як його знайти на полицях магазинів, розкаже рубрика «Найкраще до столу».
Той, що спустився з гір, так, напевно, необхідно називати усіма улюблений молочнокислий напій – кефір. Хоча саме це слово має турецьке коріння і перекладається як здоров'я. До чого ж тут гори, запитаєте ви? Все дуже просто. Виявляється, кефір народився на Кавказі, точніше, саме там вперше був використаний кефірний грибок. Гірські довгожителі вважали його священним даром самого Аллаха. Цікаво також, що грибок був настільки цінним, що його нікому не дарували і не продавали. Щоправда, на початку ХХ століття росіянам таки вдалося отримати бажану закваску.
Перший випуск, промисловий випуск кефіру на кефірних грибках був зроблений у 1907 році і якраз для Боткінської лікарні.
До речі, поговорюють, що Росії вдалося здобути кефірні грибки не зовсім у чесний спосіб. Як все було насправді, історія замовчує. Утім, для нас з вами головне, що ця подія таки сталася. І надзвичайно корисний, а відтак і популярний продукт є на полицях наших магазинів. Ось вони, головні герої сьогоднішньої розповіді, більше схожі на суцвіття цвітної капусти кефірні грибки.
Він сам росте, він сам розмножується, але я ще раз наголошую, це є комплекс різних мікроорганізмів, а не окреме біологічне тіло.
До складу кефірних грибків входить більше двох десятків мікроорганізмів. Зрозуміло, що у промислових масштабах для виготовлення кефіру використовують не сам грибок, а закваску, виготовлену на його основі, у сухій чи рідкій формі.
Ось це саме рідка закваска, промислова різка кефірна закваска, грибкова кефірна закваска, вона є надзвичайно проста. Це просто молоко, спеціально сквашується безпосередньо грибками і вже її використовують.
Сам кефір розділяють на три типи – одноденний, дводенний і триденний. Це має стати головним орієнтиром при виборі продукту. Бо, як виявилося, не всякий кефір усім користь приносить.
Якщо він є одноденним, термін його виготовлення один день, то він показаний для людей із саме з підвищеною кислотністю і людей з схильністю до запорів. Якщо кефір двохденний, в ньому підвищується кислотність, в самому кефірі підвищується кислотність. І він таким людям із підвищеною кислотністю шлунка потрібно його обмежено вживати.
Якщо ж кефіру більше 3 днів, його називають міцним. У такому продукті значно більше спирту і мікроорганізмів. Такий кисломолочний помічник може викликати зворотній ефект і кріпити кишківник. Але варто пам'ятати про одну річ – навіть одноденний кефір може за 2-3 години перетворитися на аналогічний триденному, якщо його неправильно зберігати.
Надо смотреть на то, в каком температурном режиме содержится эта продукция прежде всего. Да? Вот если это магазин, то там обязательно должен быть холодильник, С градусником, в котором показано, при какой температуре эта продукция хранится.
Оптимальна температура для зберігання кефіру від 0 до 6 градусів. За таких умов його можна вживати до 14 діб. До речі, сподіваємося, ви не забуваєте звертати увагу на терміни придатності при купівлі будь-якого продукту, а також читати його склад. Не виняток і кефір, у складі якого не повинно бути нічого, окрім молока та молочнокислих бактерій.
Ну, туда могут, правда, добавлять ну, другие какие-то лактобактерии, это должно указываться, там, или бифидобактерии. Вот это должно указываться, но если они там есть, то это скорее хорошо.
Важлива також і кількість бактерій. Таку інформацію теж шукайте на етикетці. Там має значитися не менше мільйона на 1 грам. Кілька слів варто сказати і про популярні сьогодні біо- та біфідокефіри. Головна їх відмінність від традиційного продукту – закваска.
Для біокефіру використовується також хороша закваска, там є корисні мікроорганізми, але вона штучно створена. Вона не повністю відтворює, повністю не відтворює склад мікрофлори. Це практично неможливо, тому що його до кінця і не можна повністю відтворити.
Приставку «біо» мають право носити тільки ті продукти, в яких міститься на 1 грам не менше 10 мільйонів пробіотичних бактерій. Бактерій-чарівниць, які є справжнім еліксиром для нашого шлунково-кишкового тракту.
Навіть такий відомий фізіолог, як Ілля Мечніков, він кефір ну, ставив на перше місце для профілактики, для лікування ну, порушення мікрофлори кишківника.
Але не бактеріями єдиними славиться кефір. Наприклад, якщо організм не сприймає коров'яче молоко, кефір буде альтернативою цьому напою, адже в такому вигляді молочний білок засвоюється значно легше.
Надійний захист американських солдатів. Ви будете здивовані, адже йдеться про сонцезахисний крем. Білошкірі вояки були беззахисними перед африканським сонцем і саме для них створили засіб, який для нас є буденною річчю. Їх асортимент вражаючий – молочко, емульсії, олії, креми. Як вибрати надійний захист від ультрафіолету, дивіться далі.
Kiev TV, nakupenda Kiev TV.
Африканське зізнання у коханні до телеканалу «Київ».
Ningekuoa.
У перервах між концертами і зйомками нових відеоробіт хлопці з гурту «Чорнобривці» погодилися поговорити з нами про погоду. Кому, як не їм, відомо, що таке зміна клімату. Прямісінько з тропіків чорношкірі музиканти потрапили у зиму.
Когда я приехал сюда, мне говорили, знаешь что, если хочешь не замерзать, понимаете, надо просто много сала есть. Я так, холодильник сидит, <laughs> холодильник сало просто. И каждый день ел сало, но все равно мерзаю, понимаете.
Здавалося б, улітку музикантам можна розслабитися. Аж ні. Виявляється, вологе повітря Африки захищає своїх мешканців від спеки краще.
Мои друзья сказали: как ты поставил такую шапку, если это так жарко? Но просто там это нормально, потому что наше солнце разное.
Від спеки рятує вода. А якщо її отримати у пляшці з африканського гарбуза, то вона ще й постійно буде охолодженою. А як щодо спеціальних кремів? В Африці, сміються хлопці, про таке не чули. Навіщо, якщо на континенті росте чарівне священне дерево ши, мовою оригіналу чогеру?
Оттуда делается масло, и ребенок действительно мажет весь тело полностью. И интересно, что выносят ребенок в солнце, когда солнце печет.
Масло дерева ши здатне захищати від ультрафіолету, проте для європейців цього замало, а тому вирушаємо обирати сонцезахисні засоби. Усі вони поділяються на дві категорії – до засмаги і після. Перші захищають від сонячного опромінення, другі зволожують шкіру і підліковують. Нас сьогодні цікавлять засоби до засмаги. Спреї, олії та емульсії – це легкі текстури, а креми і мазі – щільні. Відповідно, вони убезпечують нас надійніше. Головне завдання такої сонячної косметики – поглинати і віддзеркалювати проміння. Під цим страшним словом розуміють два типи сонячних променів – Б і А. Обидва впливають на нашу шкіру по-різному. Саме тому сонцезахисний засіб має убезпечити нас від обох видів променів.
Защита от лучей Б нас предохранит от дискомфортных, скажем так, ощущений. То есть мы не обгорим, не покраснеем, не будет стянутости, профилактируем наличие ожогов. А фильтры от лучей А – это нам будет хороший залог в будущем для того, чтобы не возникли серьезные заболевания.
Про захист від Б-променів нам розкаже маркування, на якому зазначено SPF-фактор або позначка UVB у кружечку. Щоб переконатися, що засіб убезпечує нас і від ультрафіолету А, треба відшукати ось таку інформацію.
Уровень защиты от UVA показан знаком UVA в кружочке.
Зверніть увагу на ще один цікавий момент. Поруч із позначкою SPF завжди зазначені цифри від 2 до 50. Вони вказують на відсоток променів Б, які засіб може віддзеркалити. А ще це індекс, який допоможе визначити, як довго ми можемо знаходитися на відкритому сонці. Наприклад, зазначений SPF 12 одиниць. Множимо цю цифру на 10, адже 10 хвилин – це оптимальний час для безпечної засмаги. Отримуємо в результаті число 120, тобто дві безпечні години на сонці.
Проте навіть попри ці показники експерти радять поновлювати крем кожні 2 години.
Для начала, для первых принятий солнечных ванн необходимо использовать более высокий фактор защиты. Он должен составлять не менее 20, ну оптимально 25.
Далі фактор захисту можна зменшувати, адже є закономірність. Чим вище фактор, тим більше хімічних речовин у складі і тим вірогіднішим є ризик алергії. Саме через це будь-який сонцезахисний засіб потрібно попередньо випробовувати.
Протестировать можно на внутренней поверхности локтевого сгиба. Нанести небольшое количество крема, оставить его на коже и понаблюдать в течение 15-30 минут.
Особливо це стосується дітей. До 3 років їм взагалі протипоказано засмагати, а після обов'язково потрібно використовувати крем для засмаги з приміткою для дітей.
Засоби для дітей в вмісті своєму мають компоненти, які передбачені для більш чутливої шкіри. В основному це гіпоалергенні компоненти з доданням різних заспокійливих елементів.
Перед нанесенням крему шкіру варто підготувати. Зокрема, щоб засмага була рівномірною, спочатку скористайтеся скрабом. Далі варто зволожити шкіру натуральною олією. Зверху нанесіть захисний засіб, обов'язково за півгодини до виходу на пляж.
Обычно, как и крем, мы наносим его по массажным линиям, скажем так, но крем вот именно для защиты мы наносим его более плотным слоем, и мы немножечко как его вот вбиваем в кожу. То есть вот это немножко такие движения, как вдавливающие.
Якщо хочете гарну засмагу, візьміть ще за правило пити морквяний сік. Він додасть шкірі гарного відтінку. Також не зневажайте правилами безпеки. Засмагайте до 11 та після 4. Надмірні сонячні ванни жодної користі не принесуть.
Если все-таки есть цель загореть, нет смысла загорать более 50 минут, потому что ровно через 50 минут выключается механизм выработки меланина. И, в принципе, загорать бесполезно.
Зрозуміти краще – це вже працювати над його здійсненням, говорив Віктор Гюго. Для колективу програми «Якісне життя» це вже стало традицією, якою ми знову поділимося з вами за тиждень. Пропонуємо разом іти до гідного життя, яке без якості неможливе. До наступної зустрічі!